Україна, моя мила, що ти пережила, скільки плакала, ридала, але далі жила. Розривали і стріляли, кров ручьом лилася, а ти, мила, все терпіла і в обійми брала. Біль і муки, горе ріки, все пройшла ти, рідна, все палили тебе люди, а ти їх простила. Бо любов твоя велика до свого народу, будеш ти надалі жити і людей прощати. Сам Господь благословляє тебе, тебе, мила нене, мила наша батьківщина. Бог завжди з тобою, Він защита, він надія, ти пройшла все горе, муки, сльози і кайдани, і панів терпіла. Насміхались вони з тебе, а ти їх простила. Хай Господь тобі поможе в тяжкою годину. Ти надійся ти на Бога, Він одна надія. Помолися, розкажи ти, ти своєму батьку, розкажи своє ти горе, розкажи свій біль ти. Він почує, втре всі сльози і тебе пригорне. Дякую.